В середмісті Хмельницького до волонтера Григорія Янченка, відомого в соцмережах як дядя Гріша, підходять поспілкуватись, сфотографуватись та задонатити на армію місцеві жителі.
Знав по соцмережах, по ЗМІ. І коли він серед окупантів по Херсону виходив і збирав донати на Зе Ес У, ну це вартує дійсно великого і вартує поваги, те, що він, ну, дійсно жертвував своїм життям.
В сімдесят сім років на кріслі колісному Григорій Янченко подорожує містами України та збирає кошти на потреби Збройних сил. Зараз, каже, опікується двадцять п'ятою окремою повітряно-десантною та п'ятдесят дев'ятою мотопіхотною бригадами.
На зараз війна йде дронів. Це саме те, що я вожу дрони, старлінги, і в зимовий період це ще і, і генератори.
Чоловік розповідає, волонтерить на потреби армії з дві тисячі чотирнадцятого року, а популярність здобув в соцмережах на початку повномасштабного вторгнення.
Чомусь всі мене пізнають завдяки тому відео, коли я їздив по Херсону в окупації і збирав донати для наших військових. На той час в Херсоні в основному були буряти, чеченці і представники Де Ен Ер і Ел Ен Ер. Ну, але я не стільки боявся цих, скільки я боявся своїх колаборантів.
Зараз ця популярність, каже, лише на користь.
Всі міста України я відвідав, і я дуже задоволений тим, що мене сприймають як знайому, як кожен старається бути до мене привітним і, як кажуть, донатити, донатити, донатити. Кожний раз ти стараєшся повести на якомога більшу суму в загальній кількості, якщо взяти з чотирнадцятого року і по цей час, ну то в мене дев'ять з половиною до десяти мільйонів я зібрав. На зараз я от живу в Хмельницькому, тут є такий центр для проживання переселенців «Гречани». То там
Таке мандрівне життя, каже, у нього цілий рік.
я мандрую по всій Україні, я її пізнаю більше. І за цей рік я пізнав її більше, ніж за тих сімдесят шість років, що я прожив на світі.
У людних місцях середмістя Хмельницького збиратиме донати до кінця тижня, розповів дядя Гріша. Усі зібрані кошти, каже, підуть на потреби захисників на Покровському напрямку. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.